Визнання, що Україна є сильною, що Україна є обороноздатною, що Україну не зламати і що інтереси України треба враховувати, все це гартується виключно в одному місці – на полі бою. Вага, авторитет української влади, повага до керівництва України – все це будується за рахунок відваги, сміливості і стійкості українських воїнів. Саме українські воїни, сили оборони, які тримають лінію фронту, створюють вагу і силу Україні на будь-яких перемовинах. І саме від стійкості нашого фронту залежить і подальші перемовини. Що б не казали про мир, ми не знаємо, коли він станеться. Ось, але ми точно знаємо, що поки Україна ефективно знищує окупантів, поки Росія не здатна зламати український опір, Україна живе і ніхто не змусить Україну до будь-яких кроків, які невигідні українській нації.